Доброго дня! Я лікар-офтальмолог клініки вихідного дня, звати мене Бутрин Оксана. Сьогодні в цьому відео ми поговоримо з вами на тему про підбір окулярів, підбір контактних лінз і правильність вибору оправи. З кожним роком все погіршується тенденція до зниження гостроти зору. Маса існує причин. Одні із самих основних – це технологічний прогрес в гаджетах, другий момент – це пандемія, яка призвела до онлайн-навчання, до онлайн-роботи і тому подібне. Самими частими проблемами, які звертаються пацієнти із проблемами зору, це дальнозоркість або гіперметропія, це близорукість або міопія, астигматизм і бікова дальнозоркість. Якщо ви вперше помітили, що у вас погіршується зір або ви очкарик із стажем, тому вам рекомендовано звернутися на огляд до лікаря-офтальмолога. Одна із найбільших проблем, які допускають пацієнти, це займаються, самі підбирають собі рецепт, а тим більше використовують готову оптику, яка призводить до погіршення зору, в майбутньому до тяжкого підбору рецепту і важкій адаптації до окулярів або контактних лінз. Для того, щоб правильно підібрати окуляри, треба пройти декілька етапів. Перше – це підбір рецепту. З чого ми починаємо? Спочатку ми робимо дослідження рефракції ока, це авторефрактометрія. Це ні в якому разі не вважається рецептом для окулярів. Друге, ми перевіряємо гостроту зору спочатку без оптики, а тоді за допомогою правної оправи і за допомогою пробного набору лінз. Третє, ми перевіряємо гостроту зору на близькій відстані. Оптика підбирається по принципу мінімальна корекція, максимальна гострота зору. Коли вже достовірились у рецепті, він виписується на спеціальному бланку, де вказується діоптрії, це сила лінзи, за рахунок якої ми бачимо, і обов'язково вимірюємо відстань між зіницями. Це можна зробити за допомогою спеціальної лінійки або апарат, який називається попилометр. Коли закінчили підбор рецепту, переходимо до наступного етапу – це підбір лінз. На даний момент існує величезна маса лінз, які можна підібрати. Перше, це можуть бути прості стандартні лінзи, їх використовують рідше.
Друге – це лінзи з антиблисковим покриттям, які використовують і для роботи за комп'ютером, і для вулиці. Треті лінзи – це лінзи із фотохромним покриттям, коли вони в приміщенні світлі, в світловий день вони затемнюються, використовуються вони з тою метою, щоб око максимально захищати від ультрафіолету. Це і такі структури ока, як сітківка, зоровий нерв, кришталик. Лінзи можуть бути потончені, це використовується у пацієнтів, які мають високу ступінь близорукості або середній ступінь. Для людей після 40 років, коли зір погіршується іздалеку і зблизька, використовуємо мультифокальну або прогресивну лінзу, яка замінює декілька пар окулярів і для читання, і для далини, і середньої дистанції, такої, наприклад, як робота за комп'ютером. Також є лінзи для підтримки акомодації, це для людей більш молодого віку, які багато часу проводять за монітором, за гаджетами. Вони сприяють тому, щоб знімати навантаження на очі, а це в майбутньому призводить до того, щоб не погіршувався зір. Наступним етапом ми переходимо до підбору оправи. Оправа повинна бути легкою, комфортною. Оправа може бути як металева, так може бути і з пластиком. Основними аспектами підбору оправи заключається в тому, щоб вона була не широкою на обличчі або не занадто вузькою, ніде не тиснула, повторювала форму брів і саме основне, щоб вона не лягала на щоки, тому що при кожному русі будуть лінзи підніматись і буде спотворювати рецепт, і це в майбутньому призведе до того, що буде погіршувати зір. Після того, як підібрали рецепт, вибрали тип лінзи, яка вам максимально підходить, і вибрали оправу, все це передається для майстра, який займається виготовленням окулярів. В середньому виготовлення окулярів займає від 1 до 3 робочих днів. Є певні лінзи, які виготовляються під замовлення, це тоді займає по часу до 1 місяця. А в наступному відео ми поговоримо, як правильно підібрати оправи.